Ну, а що таке людина? Порох, попіл, просто глина, самість, сутність, почуття чи глухе серцебиття, бездна, глибина, початок, струмінь, спалах Божих днів, щільна думка і достаток особистих почуттів? Ні, людина – це подоба, його пристрасть і прогрес, мільйонів чистих спроба розпочати знов процес. Він в людині проживає, він і світить, і кує, у святих, мов сонце сяє, робить діло так своє. Кожна спроба, кожна втрата, кожен рідний враз народ. Необхідним була страта, милість вище ж всіх висот. Ємкість долі наповняє мій творець аж до країв. І людина знов літає, переходить глиб морів. Обійми лиш серце ніжно, мій отець, і я твоя, я людина, і суміжно наречена і сім'я.